Рашистські воєнкори верещать від розпачу про те, що російське військове командування не врахувало фактор безпілотників під час планування тактичних атак.
С территории Прибалтики? Уничтожим Прибалтику, если так. С лица земли.
У звіті Американського інституту вивчення війни йдеться, що кілька російських військорів критикують військове командування за те, що воно тупо не враховує фактори безпілотників. Українські мінні поля перекривають російські маршрути, а Збройні сили Ерефії мають припинити атаки механізованими колонами через постійно великі втрати. За словами російських військорів, командири не здатні відзвітувати про операції та оснастити російську бронетехніку системами радіоелектронної боротьби. Ці військкори звинувачують командирів російської армії у повній дурості та некомпетентності.
Ну, тут слід констатувати, що продовжується розширення е, можливостей Збройних сил України, зокрема повітряних сил, по ураженню об'єктів. І продовжується бойова робота якраз по знищенню тих об'єктів, які впливають на бойові спроможності противника. І якраз от те, що відбулося влучання в районі дуже важливого аеродрому Бельбека, який є місцем базування тридцять восьмого винищувального авіаполка Р Ф, який використовує і має в штаті літаки Су тридцять Ес Ем два і Су двадцять сім. Ну, крім того, також на цьому аеродромі дислокується ще ряд інших підрозділів. Ну, з огляду на те, що от, якщо проаналізувати і повідомлення окупантів, які стверджують, що там нічого страшного, все, як завжди, відбили ракети зусиллями, власне, аеродромом. Але, однак, все ж таки слід зазначити, що противник зазнав дуже такого чутливого удару і не виключається, що саме в результаті цього удару було нанесено ураження пункту управління на цьому аеродромі. І якраз це таки може бути пункт зв'язку, який розміщений саме на цьому аеродромі. І це може бути радіоцентр штабу всієї авіації Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, відповідно, що це суттєво е, порушує можливості управління авіацією Чорноморського флоту. А стосовно чим уражено, то е, велика ймовірність, що саме були застосовані е, ракети франко-британські або французькі і британські, Storm Shadow і Scalp, які якраз і призначені і мають, ну, в своїх тактико-технічних характеристиках якраз призначення для знищення от подібних заглиблених об'єктів. Ну, крім того, дані аналізу дозволяють ще передбачити, що з великою ймовірністю була уражена також і дуже важлива радіолокаційна станція противника. Це радіолокаційна станція «Небо», які також дислокувалися в районі цього аеродрому. Це, ну, такий важливий об'єкт, який дозволяє окупантам стежити за повітряною обстановкою і виявляти балістичні цілі, ну, як вони стверджують, аж на дистанціях до шістсот кілометрів. І, по суті справи, це також можна говорити про те, що от за от подібним знищенням радіолокаційної станції можуть послідувати і інші удари наші вглиб території противника, зокрема і через оце вікно, яке наразі було привідкрито цим ударом повітряних сил Збройних сил України.
Пане Валерію, а можливо Джі Ел Ес Ді Бі до нас вже доїхали, ти, так би мовити, і наші хлопці вирішили е, випробувати їх, ну і відповідно так успішно.
Ну, тут не слід виключати, що про можливість такого застосування. Однак тут слід зазначити, що от подібні засоби, як джі ел ес ді бі, вони можуть в першу чергу і застосовуватися для підготовки поля бою, для ураження важливих об'єктів противника, ну, для ураження тих же радіолокаційних станцій або інших елементів військового оснащення територій. І саме, ну, на це грають тактико-технічні характеристики і сама ідея оцього засобу, який поєднує в собі як ракетний двигун, так і плануючу авіаційну бомбу. І, ну, от саме джі ел ес ді бі можуть вражати цілі на відстанях до ста п'ятдесяти кілометрів, якщо так сказати, по прямій е, летіти. Ну, але ж вони можуть летіти і в зворотньому бік. Е, Зокрема, запускаються на територію противника, е, і там же е, роблять кульбіти можливі і заходять з тієї сторони, звідки противник не очікує і е, звідки можуть летіти лише його ракети.
А ну-ка, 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 пане Валерію, з цього моменту якось так детальніше. Цього ми ще не чули. Тобто Джі Ел Ес Ді Бі можуть міняти свою траєкторію, тобто вони працюють по заздалегідь виставлених координатах, наскільки я розумію, так? І, відповідно, вони є надзвичайно складною ціллю для нашого ворога і для його систем протиповітряної оборони. Правильно я розумію?
Все ви правильно сказали, пане Антоне, і тут слід зазначити, що якраз от за успішність дії цих ракет в майбутньому їх застосуванні говорить той термін, який їх модифікували. І я так перед, можу собі уявити, що вони, скоріше за все, вже в якихось мінімальних партіях раніше застосовувалися в Україні і, відповідно, допрацьовувалися, допилювалися саме до вимог сучасного поля бою, а це зараз відзначається посиленням використання противником засобів РЕБ. І от саме ті ракети, які вже зараз доїжджають в серійних кількостях до України, вони якраз і призначені для того, щоб от ознаменувати той технологічний скачок, коли будуть засоби, які противник не зможе протидіяти за допомогою своєї РЕБ. Стосовно що того, що це хитра, дуже хитрий засіб, можна сказати, що от якраз у, в варіанті, коли ці ракети, ну, можуть, скажімо так, залітати на ціль противника з іншого боку, а зокрема зі сторони самого противника, то, ну, гарантовано от подібні цілі можуть знищуватися на відстані до сімдесяти кілометрів від району їх пуску. Виглядає це так, що ракета запускається, вона виходить на свою е, таку максимальну швидкість. Після цього е, двигун е, відстрілюється і сам, е, сама бомба плануюча, а це плануюча бомба, яка раніше запускалася з літаків, вона е, починає е, за заданою програмою і з використанням е, того інтелекту, який є вже в ній, е, розраховувати траєкторію і, е, враховуючи ті фактори, в тому числі, е, які діють на неї з боку противника, обходити так ті райони, звідки вона могла б бути теоретично уражена, і, наприклад, заходити з тилового боку вже по цілі.